Скандал в Києві. Зеленський проти Кличка. Шановні українці, як ви знаєте, з 8 на 9 Путін наніс масирований удар по столиці. І у той час, коли Кличко турбувався про мешканців Києва, Зеленський звинувачував його у всіх гріхах. Я так вважаю, що Зеленський впевнений, що це Кличко повинен захищати енергетику столиці, відбиваючи удари шахедів, ракет своїми кулаками, а не він як верховний головнокомандуючий. Ну тоді в мене до нього запитання. Пане президенте, навіщо ви нам такий тоді потрібний? І по-друге, а хто тоді відповідає за блекаут в Одесі? Лисак, Кіпер чи знову Труханов, якого ви беззаконно позбавили громадянства та посади? Шановні українці, ясно одне. Зеленському начхати на усі блекаути. Він готується до виборів, тому що хоче переобратися на другий термін. Саме з цією метою він хоче захопити адмінресурс Києва, як це зробив з Одесою. І в мене одне запитання. Як ми повинні ставитись до такого президента, який неспроможний відповісти Путіну блокаут на блокаут, який під час війни піклується тільки про одне – як переобратися на другий термін? Тож, слава Україні, ганьба Зеленському!